У мережевому потоці існують десятки теорій щодо сюжетів різноманітних ігор. Дуже часто фанати можуть обґрунтувати ту чи іншу історію, об'єднавши докупи безліч, здавалося б, абсурдних деталей. Дивний факт, але всі частини другого покоління серії Need for Speed пов'язані між собою. Об'єднує їх один персонаж – Райан Купер. Цю теорію сьогодні ми і намагатимемося довести. Вперше персонаж з власним іменем та прізвищем з'явився аж у ProStreet. Звати хлопця Райан Купер. А особа його є ледь не найбільш суперечливою у серії N F S. Пригадайте, друге покоління Need for Speed починається з першої Underground і завершується провальною Undercover. Зверніть увагу на те, що розробкою усіх цих частин займалася одна студія – Black Box. Але як поріднити, наприклад, Most Wanted та ProStreet? Що ж, про все по порядку. Отже, поки що безіменний протагоніст розпочинає свою кар'єру ще з подій у Carbon. Якщо ви добре пам'ятаєте сюжет, то на початку гри головний персонаж повертається додому. Лише з флешбеків, які нам зрідка показують, стає зрозуміло, що колись протагоністу довелося тікати з міста. Весь цей гам здійняв його друг Даріус, щоби одноосібно контролювати місто та здобути дівчину протагоніста. Тому головний персонаж був змушений шукати кращої долі далеко від дому. Так він потрапляє до Олімпік Сіті, місто, де відбуваються події першої Underground. Протагоніст надирає дупи всім і стає найліпшим гонщиком. Після цього відбуваються події вже Underground два, в якій головного персонажа збиває незнайомець на гамері. Через деякий час протагоніст одужає від завданої шкоди та перебирається до Бейв'ю, де з допомогою чарівної супутниці знаходить винуватця тарану. Здобуваючи репутацію та гроші, він підіймається до вершини і зрештою принижує свого кривдника, ставши найкращим гонщиком уже в двох містах. Що ж робити протагоністу далі? Мабуть, не зупинятися на досягнутому. Припустимо, що головний персонаж перебирається до Рокпорт Сіті. Але як довести, що це насправді одна й та ж людина? Існує декілька зачіпок. Перше. Після того, як гравець програє свою B M W M три, він має змогу купити собі якийсь із найдешевших автомобілів, щоб розпочати все з нуля. Найпотужніший агрегат коштує тридцять п'ять тисяч доларів, а гравець попередньо може здобути лише тридцять. Втім, якщо на комп'ютері є збереження Underground два, тоді ви отримаєте бонусні десять тисяч готівки. Сумнівний доказ, але навіщо взагалі робити подібний сюрприз гравцеві? Чи у Протагоніста залишилося трохи зелених після подій у Бейв'ю. Наступною зачіпкою є Роч, другорядний персонаж Most Wanted. Точніше, не він, а його фраза перед однією з гонок на початку кар'єри.
Well, look what the underground let loose. Let's see how good you do in the daylight.
Цей діалог не має жодного смислового значення, адже раніше Родж не бачив і не змагався з головним героєм у жодній підземці. Вислів вказує лише на те, що протагоніст Most Wanted має неспростовний стосунок до обидвох частин Underground, які уже на сто відсотків пов'язані між собою сюжетно. Здолавши чорний список, протагоніст вирушає до Палмон Сіті, про що свідчать сюжетні відео в Carbon. Там він зустрічає своїх знайомих та поступово розгадує загадки минулого. Дізнається правду про ніч, коли йому довелося тікати з рідного міста. Тепер найважче – як пов'язати всі попередні частини N F S ProStreet. Єдиною зачіпкою є фраза діджея, який між гонками любить балакати всякі нісенітниці. Якщо добре слідкувати за тим, що він говорить, то хлопчина за пультом може нагадати всім про видатне нелегальне минуле Райана Купера. А хіба досягнення протагоніста попередніх частин не можна назвати видатними? Головний герой присвоїв собі титул найліпшого нелегального гонщика чотирьох міст. Може, після такого він захотів трохи позмагатися на офіційних перегонах, втомившись тікати від поліцейських. Багато фанатів згідні з тим, що на початку Undercover від поліції утікає той же ж Райан Купер. Все через те, що утікач намагається ухилитись від закону на Nissan триста сімдесят зет, а протагоніст ProStreet починав свою кар'єру з версії двісті сорок ес екс тієї ж марки авто. Тим не менш, після першого сюжетного ролика головний герой Undercover починає свої пригоди на зовсім іншому авто, а не Nissan триста сімдесят зет. Якщо ж довго нічого не робити у грі, можна почути ще й отакі слова поліцейських.
Dispatch, I, uh, <clears throat> I got a guy resisting arrest here. He's in the back seat of my cruiser. He, uh, he's not talking, and, uh, he refuses to take off his racing helmet. Uh, I got his I D here. Surname Cooper, first name Ryan. I don't know, something not right about this guy.
У ProStreet протагоніст ніколи не знімав свого шолома, тому про якого Райана Купера йде мова, зрозуміло одразу. Потрібно згадати і те, що хоч обличчя головного героя у всіх частинах другого покоління N F S не показують, але у роликах з Most Wanted його декілька разів видно з-за спини. Можна зробити висновок, що це короткострижений чорнявий чоловік середньої статури.
Отже, давайте побудуємо ланцюг подій, які могли відбуватися у всесвіті N F S. Після того, як Райана Купера обдурюють у Палмон-Сіті, головний герой змушений переховуватися та шукати ліпшої долі деінде. Він переїжджає до Олімпік Сіті, де стає найліпшим гонщиком, а потім продовжує свої пригоди у Бейв'ю. Після досягнення тріумфу головний герой вирішує не зупинятися на досягнутому і здобуває слави у Рокпорт Сіті, долаючи чорний список. Після всіх цих подій Райан повертається на рідні вулиці Палмон Сіті, де зустрічає старих друзів та дізнається всі деталі про ніч, коли його підставили, змусивши поїхати із міста. Розплутавши клубок загадок, він бере участь уже в легальних перегонах ProStreet. Здобувши титул короля, Райан знову повертається до нелегальних перегонів. Але в Undercover його банально затримують поліцаї. От так і завершилася кар'єра видатного вуличного розбишаки. Сприймайте усе сказане лише як теорію, а не підтверджений факт. Сподіваюся, вам було цікаво почерпнути щось нове для себе. А які ігрові теорії знаєте ви? Діліться ними у коментарях. Для вас балакав Денис Рендара Швецов. Завжди будьте у вирі подій разом з PlayUA, підписавшись на наш YouTube канал та сторінки у соціальних мережах. Не забувайте ділитися відео, які вам сподобалися. Також відвідайте мій ігровий канал. До зустрічі!